Нині церков поминає батьків Діви Марії. Нині прямо тема проситься говорити про батьків, про отців наших, про то, як важно і велике щастя для дітей, якщо батьки духовні, якщо церковні, готові нести подвиг служення Богу і оберігати молитвенно свою сім'ю. Яким і Анна були такими, хоча вони іспитувалися Господом, що не мали дітей, но все життя вони служили Богу, і Бог завершив їх життя великою святостю. Їм народилася дитинка, і уже в 80 років спочив Іоаким, но перед тим іще були в радості із Анною своєю, що ввели новонароджену свою дитинку 4 роки в Єрусалимський храм. І так батьки родять дітей і покликані привести дітей своїх у храм до церкви, подобно Якиму і Анні. На жаль, многі батьки того не роблять. А ведь ми споминаємо зовсім недавно, ще років 50, у нашому краю під Карпатами народ був церковний повністю. Люди любили богослуження, люди любили молитися. Ведь і нині у Закарпаттю, у большинстві селах, більша часть у селі не просто ходять до церкви, а ще владіють церковними гласами, напівами, а напівів наших може бути і вище 500. І то все люди знають, то все формує у народі так називаємий національний код. Коли люди воспитані в Закарпаттю під видом наших пісень церковних, тих пісень богородичних або пісень народних, то все то формує духовний облік чоловіка певного регіона. Коли чоловік попадає чужий на нашу землю, його нараз определяють не тільки по незнанню язика, культури, а й по незнанню того пісенного багатства, чим обладають люди цього регіона. А задача или результат від того, що як батьків колись учили їхні батьки, так і батьки своїх дітей і внуків приучають до церкви Христової. Велике щастя, коли іще внуки мають можливість общатися із дідиком, і з бабкою. Коли ще, бувало, на літо відпроваджували батьки дітей своїх до своїх батьків, і тоді внуки чули голос дідика і бабки, приобщалися мудрості, молитві і дисципліні. Вот почему так нам важно в сьогоднішній день просити Господа, щоб Господь благословив нам усім, хто є батьки нині, хто збирається создати сім'ю, усім навчитися, яка відповідальність чоловіка перед Богом за сім'ю, за сімейну любов, чоловіка за жону, жона за чоловіка, батьки за дітей. Відповідальність перед Богом. Хоча і закон земний вписує деякі правила, приписуючи, як батьки мають вести себе із дітьми. Удивительно, що ведь і Старий Завіт, Старий закон тоже був похожий на неку охрану. Павел пише Галатам: до пришествия віри у сей світ ми були зав'язані під сторожою закона. Старий закон охраняв людей старих, щоб не вийшли за пределы Божих предписаний. Так от, старий закон був по апостолу Павлу дітоводителем до Христа. Подобно тому, як старий закон сократив, і коли прийшов Христос, то ми оправдалися вірою во Христа Ісуса і вже нині не під руководством дітоводителя. І цю помилку роблять многі сектанти, котрі Старого Завіта купаються, щось там глядають, цитати глядають, а ведь глядають цитати в дітоводителям, но не Христа. Ми діти православні, діти Нового Завіту. Ми теж читаємо Старий Завіт, но лише у тому смислі, в тому ракурсі, щоб вказати, поєднати пророчества. Но помнити, старий закон одійшов. Ми жиємо під властю віри, благодаті Божої. Ібо всі ви сини Божії по вірі во Христа Ісуса, каже сьогодні Слово Божоє. Ми з вами, сини Божі по вірі во Христа Ісуса, буквально діти. Всі во Христа крестившися, в Христа оділися. Уже тепер не є ні іудея, ні язичника, ні раба, ні свободного, ні мужського пола, ні женського, все єдино, ровно во Христі Ісусі. Но якщо ви Христові, то ви сім'я Авраамово теж по обіцянці, бо по вірі Авраама Господь благословляв йому відкривати будущі судьби народа, який вийде із його сімени. Сьогодні ми також думаємо і розсуждаємо, як важно, щоб і ми були дітоводителями нашими до Христа. Обов'язок батьків привести дітей своїх до Христа. Не просто узяти та дати йому велику школу, та платити великі гроші, та кинути дитину у чужу середу, десь там у Лондон і якісь там розхвалені високі університети, в яких, увы, сумніваємося, щоб слишком много мудрості там давали. Но то, що втратять діти много, залишивши свою рідну землю і багатство свого язика і культури, в тому сумніву не є. Вот почему так нам важно і нині просити: Боже, благослови усіх нас, хто нині є родитель, молоді, старші, щоб ми були способні приводити дітей наших до Христа, бути дітоводителями. Бо коли ми приведемо дітей наших до Христа і увіримо їх, тоді вже вони будуть під благодаттю Божою, вірою во Христа Ісуса. Одного разу апостоли почали не допускати людей з дітьми до Христа. І вдруг чують голос Ісуса: «Не препятствуйте дітям приходити до мене, такових єсть. Тих дітей є Царство Божоє. Бо якщо ви не будете як діти, не будете мати такого чистого серця, довір'я, то й ви Царства Божого не наслідуєте. Бо що робити з цим світом, що маса людей, котрі ходять до церкви, то вони наповнені радості, довір'я. А от люди не церковні, масово недовір'я всім, ненависть до всіх, перекладувати свої проблеми на других. І в результаті без Бога медленно угасають і погибають. Ті же люди, котрі свою місію батьків добре виконали, скільки раз на старості літ їхні діти, внуки, правнуки приносять їм радости і благословення. В одному із трактатів древніх було написано батькам: якщо ви хочете, щоб на старості літ не вмерти з голода, думайте заблаговременно із юності. Воспитуйте своїх дітей так, щоб вони не здали вас і не отстранили вас у той час, коли вас покинуть сили, коли ви не будете мати вже відповідних умов.
Колись ведь не було пенсій, а нині, ну, і ще надіються, но лучше би не тільки на пенсію надіятися, скільки на воспитаних дітей, церковних дітей. Батьки люблять тих непослушних ліпше і моляться за них ліпше, чим за тих діточок, котрі вже устроїлися і знайшли добрий контакт, союз вірою во Христа Ісуса. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб молитвами твоїх батьків, Якима і Анни, ми, батьки, були способні нині вчити своїх дітей, внуків, хто вже і правнуків, бо лиш так поступаючи, бути добрими дітоводителями наших дітей до Христа, до церкви, ми й тут виконуємо свою місію, а у вічності за свої труди, труди воспитання, молитви, можемо і ми тут радости видіти, а у вічності наслідувати Царство Божоє. Амінь.